Слава Ісусу Христу! Мій найменший синочок, він став першокласником. І вже як традиційно перший дзвінок починався із, звичайно, гімну України, внесенням державного прапору і, звичайно, благословенням священників на цей новий навчальний рік. І в ході самого цього дійства, першого дзвонику, вийшла дівчинка, і вона заспівала пісню. Знаєте, я з тих людей, які слухаю насамперед текст пісні, навіть коли мені подобається мелодія, мотив, аранжування, все рівно я розумію, що важливий те, що доносить пісня, не тільки своєю музикою, а й насамперед своїми текстами. Під час війни, знаєте, диявол не спить, диявол не хоче нашої перемоги, диявол хоче, щоб далі гинули люди. І наративи, які звучать, на превеликий жаль, сьогодні серед нас, і тим більше, якщо ми називаємося християнською державою, наративи ці неприпустимі. Незважаючи на те, що це їх можуть пропагувати люди популярні, що це можуть бути десь трендові виконавці, знаєте, мені на це все байдуже. Я виховую свій розум як свідомий християнин на основі Писання, і якщо я бачу, що звучать наративи відверто антибіблійні, антихристиянські, тому я про це говорю. Я зараз не хочу звинувачувати дівчинку, яка співала. Можливо, вона ще цього і не розуміє. Але хтось цю пісню їй підбирав. А якщо копнути глибше, хтось цю пісню написав. Написала її авторка, ця так звана Jerry Heil. На перший погляд пісня класна, яка оспівує нашу історію, нашу природу, наше десь, можна сказати, її коріння. Але дуже є такі антихристиянські наративи.
І починається пісня між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи. Тут ми бачимо такий відвертий вказівник, можна сказати, на християнство. Мова про Київ, який сяє своїми куполами. І тут так і сказати, де сяють жаром сонця куполи. І далі відвертий такий натяк чи вказівник, знову ж таки, на язичництво. Як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну. Почайна – це одна із притоків Дніпра. Можна це прочитати, знайти цю інформацію в інтернеті, це не складно. Не висохне, не зникне і не згорить, допоки силу, і тут увага, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Друзі, який Перун? Щойно люди молилися, щойно священник благословляв на цей навчальний рік, і тут звучить пісня, яка просто доносить відверто антихристиянські, язичницькі, ідольські наративи. Який Перун? Щойно молилися до Бога, хвилиною мовчання згадували воїнів, які захищають нашу країну. Я вірю, що ми продовжуємо молитися за захист України, за перемогу України, щоб Господь дав нам перемогу і справедливий мир. І тут Перун. І це доносить не просто ця дівчинка, яка співала, це доносить популярна співачка Jerry Heil, Перун. І прочитавши коменти під цією піснею, я просто вражений, що люди на сьогоднішній день, коли війна, вони настільки не думають критично. І ця пісня є відображенням десь нашого суспільства, як думає наше суспільство. Вірніше сказати, в особі Jerry Heil, яка відображає молодь. І приспів, друзі: «Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину, дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили». Друзі, яка Почайна ріка? Я розумію, це ріка як ріка, неважливо, це Збруч, Дніпро, ріка Почайна. Вони не можуть дати сили, вони нічого не можуть вирішити. А якщо ми так думаємо, то це якесь язичництво, ідолопоклонництво. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, держава вільна моя, благословенна земля. Так, я вірю, що земля українська, вона благословенна.
Але разом з таким, знаєте, це така суміш, це певний вінегрет християнства з язичництвом. І ця суміш і ці наративи, вони насторожують, друзі, що це проковтує наш народ, особливо в час, коли нам потрібна допомога від Бога, скажімо прямо, чудо Боже. Бо з людської сторони, дивлячись на ці події, на війну, ми бачимо, що в людях немає виходу і немає надії. Тому, друзі, я хочу закликати нас всіх бути уважними, включати критичне мислення. Я би всім нам побажав, щоб ми його виховували, виробляли, чи як це правильніше сказати, на основі Євангелії, на основі Біблії, її цінностей, щоб всяке язичництво, всяке демонське, диявольське, воно не проникало, особливо в час, коли нам, як я вже казав, повторюся, так необхідна допомога від Бога. І на
Закінчення зачитую слово, яке записане в Біблії. Це перша книга Царів, 18:21. Була історія, коли нечестивий цар Ахав, він поклонявся своєю дружиною Єзавелю, Ваалові, язичницьким богам. І коли був народ зібраний на горі Кармел, пророк Божий Ілля, звертаючись до народу, він сказав такі слова: «Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним». Та не відповів йому народ ані слова. Слухаючи ці слова, яке я прийму рішення? За ким я йду? За живим Богом? Чи я приймаю наративи про Перуна, Ваала, про ріку Почайну, яка там може дати силу, чи про інші якісь речі, окультні, язичницькі, забобонні і так далі. Друзі, звернімося до живого Бога, особливо якщо ми називаємося християнами, покладімо надію на Нього, молімося до Нього, щоб швидше ця війна закінчилася, щоб наш народ був благословенний, наші сім'ї були благословенні, діточки наші, які пішли вчора в школу і почався новий рік. Хай нам Господь дасть сили і мудрості пройти цей нелегкий час і всіма нашими силами триматися за живого Бога і служити вірно Йому.